Державне бюро розслідувань продовжує системно притягати до відповідальності зрадників, які навіть під час війни залишаються на повідці в країни-агресора. На жаль, не є виключенням і окремі народні депутати України, які зраджують країну. У листопаді 2024 року ДБР викрило та повідомило про підозру парламентарю, який хизувався своєю особистою дружбою з білоруським диктатором. Цей народний обранець і раніше перебував у центрі скандалів через свої поїздки до країни-агресора, її сателітів та через поширення антиукраїнських заяв. Ось лише невеликий приклад антиукраїнської діяльності депутата. Витримки з майже двогодинного фільму «Білорусь глазами Євгенія Шевченка», який просякнутий ідеєю неспроможності української державності та необхідності воз'єднання з колишніми радянськими республіками.
Украина проигрывает практически во всех сферах. В экономике, в социальной сфере, в медицине и даже в диджитализации, о которой так много говорит наш президент. Но если вы хотите посмотреть, как живут наши ближайшие соседи, с которыми у нас общая история, и, я уверен, будущее, увидеть реальную Беларусь, а не страшилку, которую формирует в вашем сознании наши независимые СМИ.
Я хочу видеть Украину такую, как моя Беларусь, потому что Украина — это тоже моя. Вот такую я хочу видеть. Имея в виду, за это ответить.
Тоді, після проведення комплексної психолого-лінгвістичної та військової експертизи, нардепу повідомили першу підозру у державній зраді. Підстава – його діяльність, яка завдала шкоди обороноздатності та інформаційній безпеці України ще до початку повномасштабного вторгнення РФ. Згодом слідчі довели, що його антиукраїнські дії не припинилися й після повномасштабного вторгнення. Особливо цинічним виглядає те, що народний депутат України, людина, яка мала б стояти на сторожі інтересів держави та українського народу, під час воєнної агресії РФ фактично став на бік ворога. Він свідомо використовував свій статус, ресурси та медіаканали для дискредитації української влади, поширення ворожої пропаганди і маніпуляцій громадською думкою. Замість того, аби захищати свою країну та її громадян, він фактично допомагав агресору підривати єдність українського суспільства і обороноздатність держави. На своїх публічних каналах і в інтерв'ю депутат закликав до переговорів на умовах капітуляції, підважував авторитет української влади, просував ідею федералізації та поширював кремлівські наративи про зовнішнє управління. За даними ДБР, він активно створював контент, який одразу потрапляв на російські пропагандистські телеканали. Ось лише деякі з висловлювань депутата, які доводять його антиукраїнську діяльність.
Когда мы, Украина, Возвращаемся в начальное положение, в нормальную страну, не антироссийскую, без этого бреда всего, который нам был навязан с Запада, сверху.
Комплексна психолого-лінгвістична експертиза підтвердила, у виступах цього депутата містилися маніпуляції, спрямовані на підрив національної безпеки України, дезінформацію та розпалювання ворожнечі. Зокрема, експерти виявили навмисне викривлення фактів та просування закликів до зміни територіальної цілісності України.
Я считаю, что первая проблема, которую мы должны снять, это вопросы языковые и культурные. Потому что именно языковой вопрос, который был поднят ультранационалистами, привел к расколу в обществе.
Отже, народному депутату України додатково повідомлено про підозру у державній зраді в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі підозрюваний перебуває під вартою. Справа перебуває під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора. Державне бюро розслідувань наголошує, жоден, хто зрадив Україну, не уникне відповідальності. Розслідування триває.